Запомни лето, наше лето, запиши мой голос на кассету. Я тебя люблю, я тебя люблю. Лунные дали, звезды нам шептали, где шумел прибой.
Вже дуже
Плыть по волнам звал океан и ветер ночной. Забывали, только мы не знали, что нас ждет с тобой. Что будет все за горизонт, счастье водой.
Ну що ви чіпаєшся?
Запиши мой голос на кассету и запомни лето, наше лето. Запиши мой голос на кассету.
Посвідчення.
Перепрошую?
Посвідчення паспорт.
Представтесь, будь ласка.
Прапорщик Марчук. Я ж вам представлявся.
А чого ви мене зупинили? Я щось порушив?
Керуєте транспортним засобом, не пристегнутий ремнем безпеки.
Я пристягнутий ремнем безпеки керую, я стою не пристягнутий.
В даний момент я ж не пристегнутий, що ви нам зараз скажете.
А хіба забороняється стояти не пристягнутим?
Ви керували не пристегнутий.
Я керував пристягнутим. Так чого ж ви мене зупинили?
Я ж вам пояснив причину зупинки.
А, бо вам здалося, що я не пристягнутий керував.
Так, точно.
Добре. В такому випадку пред'явіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Будь ласка, ви на вимогу працівника ДАІ повинні пред'явити тоді я вам пред'явлю.
А я не знаю, хто ви такі. Я хочу подивитися ваше посвідчення. Згідно статті 5 закону України про міліцію, ви зобов'язані.
Я вас кажу, поки не отримаю, я своє не пред'явлю.
Ну, значить, будемо чекати.
Я ж поясню.
Добре.
Я беру, значить, два свідки, по суті, свідки.